Збройні сили Великої Британії та Сполучених Штатів завдали ударів по хуситах. Це все відбулося за підтримки Австралії, Бахрейну, Канади, Нідерландів. Ну і відповідне рішення підтримали уряди Данії, Німеччини, Нової Зеландії та Південної Кореї. Вже кілька годин інформаційні пабліки всіх світових ЗМІ рясніють повідомленнями із знаками питання. А чи почнеться велика війна вже у найближчі години? Що ви думаєте з цього приводу? Що ви можете сказати? І знову ж таки, наскільки це загострення може вплинути на допомогу Україні? Це нас найбільше зараз турбує світової спільноти.
Так, безумовно, але треба розуміти, що загострення на нас безпосередньо не вплине, тому що воно ведеться, ну, скажімо, прямо трошки іншими видами озброєння, які ми не використовуємо. Там не готується до проведення зараз сухопутна операція, тому що так сталося буквально вчора. Я спілкувався зі своїми американськими, британськими друзями, і, знаєте, вони ще перебувають під впливом того, що відбулося в Афганістані, коли американські війська виходили звідтам, тому суспільство обох цих країн не готове до того, щоб проводити зараз наземну операцію, але вони можуть абсолютно зосередитися на такому понятті, як повітряна операція. І тому говорити про те, що це якось вплине на нас, ну не вплине на нас. Говорити про те, наскільки ситуація там загострилася, ну, в принципі, вона мала тенденцію до загострювання вже щонайменше кілька тижнів після того, як хусити почали діяти піратськими методами щодо кораблів, які пропливають Червоним морем. І ви розумієте, що це проблема є вже не тільки, наприклад, країн Червоного моря, це вже є проблема світова, тому що це дії хуситів фактично блокували Суецьку протоку, Суецький канал. Тому треба було щось вирішувати, і, знаєте, це був такий собі виклик, ви самі розумієте, хто за цим викликом стоїть. Безумовно, Іран, який стоїть, ну, за основною масою тих напружених ситуацій, які розвиваються на Близькому Сході. Тому відповідь Сполучених Штатів мала бути, і вона сталася. Тобто ми були впевнені, що вона відбудеться, в якому форматі, ну, саме в такому, як вона відбулася. Причому Іран заявив, що він буде розглядати сусідні країни, які надають повітряний простір Сполученим Штатам, як своїх прямих ворогів, і буде перебувати з ними в стані війни і так далі, тому подібне. Тобто ми бачимо таке собі розгортання східного конфлікту, і знаєте, як це цинічно не звучить, це може зіграти нам на користь. З огляду на те, що Іран тепер він зобов'язаний просто живити своїх проксі, які ведуть бойові дії проти англо-американської коаліції, тому він буде поставляти їм додаткові обсяги об'єму, обсяги боєприпасів, обсяги ракет, обсяги дронів.
Тому ми можемо припустити знов-таки, що кількість ракет, якщо вони взагалі будуть передаватися, буде не такою великою, як ми могли очікувати. Ну і, вірогідно, кількість дронів, які іранці будуть передавати Росії, так само зменшиться. Але це буде залежати від того, якої інтенсивності будуть вестися бойові дії, на що будуть спроможні ті хусити, які ховаються зараз в горах Аравійського півострова. Тому ситуація виглядає саме так, і зараз західна цивілізація, ну, в принципі, весь цивілізований світ, він з увагою спостерігає за розвитком подій на цьому напрямку, тому що від цього залежить дуже багато факторів, в тому числі світова торгівля. Уявіть собі, наскільки ускладнюється товарообіг між країнами Заходу і Сходу, якщо із цього товарообігу випаде Суецький канал. Тому в цій війні, в цих діях зацікавлені в тому числі і країни Суецького каналу, і країни Червоного моря, які в тому числі живуть з доходів щодо судоплавства. Тому будемо спостерігати, як ситуація буде розвиватися на цьому напрямку.
Ну, власне, те, що відбулося минулої неділі, коли 16 кораблів, які мали забезпечити єменських хуситів зброєю, вони загадково якось вибухнули в Ірані. Це, от, власне, можна вважати ланцюгом у тому, що відбулося сьогодні? Тому що, знову ж таки, навколо тієї події мало зовсім інформації було, і навіть питала в ізраїльських експертів, наскільки за цим може стояти Мосад чи не може. В них конкретної відповіді говорять про те, давайте стежити за розвитком подій. Ну і от сьогоднішня ніч.
Ну, абсолютно правильно. Треба розуміти, що, знаєте, любий військовий конфлікт, він не виникає з нікуди. Тобто завжди проводиться відслідковування ситуації, моніторинг ситуації, і виявляються ознаки підготовки якоїсь зміни стану в тій чи іншій точці світу.
Угу.
Це, власне, як і в нашому випадку, ми спостерігали за підготовкою до вторгнення, починаючи з квітня 2021 року. То нічого дивного немає, і, відповідно, треба розуміти, що ті країни, які окремо зацікавлені в тому, щоб контролювати ситуацію на цьому напрямку, тут можна фантазувати щодо тих країн. Це можуть бути і Сполучені Штати, безумовно, і Велика Британія, і Ізраїль, який зберігає таке дивне мовчання в цьому випадку, що похідно говорить про можливу причетність ізраїльських спецслужб до цієї операції, і так, як вона була проведена, що, знаєте, явний почерк спецслужб Ізраїля за цим стоїть.
Ми говоримо про те, що ситуація відслідковувалася давно і просто з'ясовувалися і погоджувалися дії, які можуть бути проведені в ході цієї операції. Тому там можна сказати, що конфлікт на Близькому Сході, він розширює свою географію. Поки що ми спостерігаємо продовження операції в секторі Газа, поки і тепер ми додали до цього ще Червоне море. Хоча не слід забувати, просто воно не так сильно звучить в інформаційному просторі. Це удари по об'єктах Сполучених Штатів Америки в Іраку, удари у відповідь. Це продовження боротьби, хай вона і вийшла знов-таки з інформаційного поля в Сірії, де бої продовжуються, і там вже задіяна ще і Туреччина, вона має свої інтереси, особливо на півночі. Тобто цей регіон, ну, все більше і більше перестає бути відносно спокійним.